Друзі, всіх вітаю! Розпочинаємо розклад пасьянсу на період з другого по восьме лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Знак зодіака Козоріг. Окуляри, далекоглядні плани, корабель, новий проект, можливо, далека дорога або кардинальні зміни в житті. Тут у вас домашнє господарство, качечка, ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Котик – це третій зайвий, хто суне носа в ваші справи. Зверніть увагу, тут навколо нього недостовірна інформація, а також каблучка – це пропонування руки та серця або договір по роботі. Ось тут карта хрест. Це карта долі, доленосні події. Також ось тут квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Не переохолоджуйтесь, тому що здоров'я, воно є тільки в дитинстві, а потім воно поступово нас покидає за будь-яких обставин. Ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео Таро фінанси, а також Таро кохання на місяць лютий для всіх знаків зодіаку. Запрошую всіх, хто ще не подивився.
Сонце – це особистий успіх. Карта дуже потужна, вона може показувати як справи по роботі, так і ваші особисті. Тут у вас добра новина, дзвоник. А також ось ця недостовірна інформація. Будьте обережні. Все, що для вас важливо, перевіряйте. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад, знак зодіака Козоріг. На період з другого по восьме лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Знову цей котик. Якась неприємна особа, хто суне носа в ваші справи. Ключик, ви віднайдете рішення якихось ваших важливих завдань або запитань. Корона – це успіх по роботі. Стріли в колчані в десяточку. Якісь гарні події будуть відбуватися. Ось тут.
Замок. Закриття на замок. Можливо, це ось ця ситуація, котра хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Закриття на замок. Іноді так буває, на фоні вашого успіху хтось вам намагається зробити невеличку пакость або велику, але ваші обставини сильніші для того, щоб цьому запобігти. Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Козоріг. Застереженням миші. Все ж таки не варто ставитись легковажно до ось цих, хто вам хоче напакостити. Мабуть, ви знаєте цю людину або когось, хто це є. Порада. Чоловік, джентльмен. Не дивлячись, що ви, наприклад, жінка або чоловік, якась людина, ось цей чоловік, зможе вам також допомогти, щоб ваша ситуація була гармонійною, позитивною, не дивлячись на те, що хтось вам хоче ось ці особи зробити якийсь або наклеп, або щось, недостовірна інформація. Ви все одно будете успішні, ось тут корона, ключик віднайдете рішення. І ось ці стріли в колчані в десяточку. Загалом успішний тиждень. Я бажаю вам тільки гарних подій, добрих друзів поруч. Чекаю вас на моєму каналі, на перегляд моїх наступних нових відео. До зустрічі! Зовсім скоро.